Привіт, жопки! На вас чекають найактуальніші новини зі світу боксу та ММА. Поїхали! Український поет та футболіст Олександр Усик прибув до Саудівської Аравії, щоб на власні очі побачити боксомісткий продукт під назвою «Бій Ф'юрі НГАННУ». Одразу по прильоті українця на арабську землю відбулась гаряча зустріч між ним та його майбутнім суперником, двохметровим циганчам на ім'я Тайсон.
Get over here! Come on, then. Get out.
Oh, baby, baby, why you acting this way?
Сподіваємось, після палких обіймів з циганом Усик перевірив наявність в своїх кишенях гаманця та телефону.
Расист! Расист!
Ірландський актор оригінального жанру та по сумісництву боксер Тайсон Фура розповів, що змусило його підписати контракт на бій з Олександром Усиком. Пряма мова. Це був не мій вибір, я б ніколи цього не зробив, але люди, які влаштовують ці бої, платять гроші, вони все це контролюють, вони є організаторами події, таким чином той, хто платить, робить, що хоче.
Что такое шлюха?
Але якби це залежало від мене, я ніколи, ніколи, ніколи цього не зробив би, тому що я не рахую курчат до того, як вони вилупляться. Спочатку треба побити НГАННУ, а вже потім думати про усатого. Я не зосереджуюсь на жодному іншому бою, крім суботнього. Не знаємо, як для інших, але особисто для нас головною несподіванкою від підписання контракту на бій Усик-Фура стало те, що Фура вміє писати. Британський промоутер метросексуал Еді Хірн виказав сумніви стосовно готовності Усика вийти в ринг 23 грудня проти Ф'юрі. Думаю, що Усик не готовий до 23 грудня в ідеалі для нього. Тайсон це розуміє і тепер спробує присоромити Олександра, коли він, можливо, не буде доступним 23-го. Я знаю, що після бою з Дюбуа в Усика було кілька пошкоджень. Скільки залишилось до 23 грудня? 8 тижнів? Усик навіть не в таборі. У нього є 8 тижнів на підготовку до бою за абсолютне чемпіонство. Усик сказав, що йому потрібно 14.
Perfecto.
Український супертяж Олександр Захожий. Прикиньте, у нас є ще хтось, окрім Усика.
Ты кто такой? Ты кто такой? Ты, может, маньяк такой? Кто ты вообще такой?
Який працював спаринг-партнером Френсіса Нганну під час його підготовки до бою з Фурою, дав прогноз на бій камерунця проти цигана. Пряма мова.
Це не буде легкою прогулянкою для Ф'юрі, бо там є якісь особисті напрацювання із цього табору. Френсіс йому трохи зробить проблем. Це більше медіа, більше шоу, але не слід забувати, що це суперважка категорія. Причому у НГАННУ дуже потужний удар. Якщо він підчепить десь Ф'ЮРІ, то це може все закінчити.
Нагадаємо, що бій Фура НГАННУ відбудеться вже сьогодні ввечері, 28 жовтня. Огляд мордобою буде чекати на вас на нашому каналі. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!